З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, мамуся, щоб жили в любові. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти мене чуєш. Я прошу й благаю, скоріше війна хай мине. Гостинці твої в рукавиці, як завжди я зранку знайду, а зараз тихенько при свічці долоньки в молитві складу.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, що ми від царя не здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир. Чую Господа слова, любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
Ми посилали інших наших помічників, щоб вони псували дітей. А ще ми сховали Святого Миколая. Нехай чекають.
Так це ж кльово, які ж ми розумники.
О, дивись, скільки дітей. Можливо, серед них є й нечемні. Кожному нечемному в подаруночок ми поставимо різочку.
Підете з нами в пекло. А ви підете?
Чому? Я дуже добрий чортисько. Усі знають. З-поміж усіх чортенят найгарніший. Животик у мене кругленький, як кавунчик.
Ні, це я найгарніший. Подивіться на мій хвіст.
Хто такого гарного хвоста не має? У-тю-тю-тю-тю.
Оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрив, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрив, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрив, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик забігай, лапу подавай.
Кожен рік святий Миколай, тільки ти нас не гріх почитай, ти лише повір, що прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Я маленька українка, в Доманівці я живу. Я маленька українка, Україну я люблю.